Ви ж, мабуть, вже чули, що ми нагороджуємо найкращих метафізиків України. Як ми їх визначаємо? <laughs> Все просто. Нам допомагають ваші перегляди, поширення відео, коментарі, вподобайки. Одне слово, будьте активними. І так ми визначимо найкращих.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас у студії людина, яка допомагає нам відкривати двері до незвіданих світів. Людина, яка бачить майбутнє, яка дає поради, як його змінити, та є провідником у вищі виміри світла та любові. Здогадалися, хто це? Зустрічайте улюблену Аю на каналі «Мій світ». Вітаю вас!
Вітаю вас, мої любі сонечки, дуже-дуже радію нашій зустрічі. От кожна зустріч з вами – це свято. Я й готуюсь як на свято, щоб з вами зустрітись. І моє серце дуже радіє.
Це навзаєм. Ми вас бачимо і ми знаємо, що сьогодні має бути хороший день, особливо після нашого ефіру. Ваша енергія просто неперевершена, вона підтримує багатьох у цій війні, дає шанс вижити і почувати себе добре. І як завжди ми починаємо з ваших осяянь і з ваших повідомлень до наших глядачів.
Сьогодні от прям прийшло мені, ви знаєте, сонечки, щоб я вам передала це повідомлення. Я розумію і знаю, що ви десь уже і чули цю інформацію, і знання, і догадуєтесь про те, що ми самі формуємо нашу реальність. І я, напевно, зразу дам відповідь для всіх, чому не збуваються прогнози на якісь певні ділянки часу. Тому що і на цьому чудовому каналі, і, і я не раз говорила і розказувала, що от виглядає так, що там закінчення буде тоді навіть війни, наприклад, так? Або якоїсь події. Чому це так виглядає і чому воно не завжди співпадає з реальністю, яка реалізується? Для цього треба відчути і знати, що все йде зверху. Ми маємо відчувати і знати, і усвідомлювати. І тим більше, скажімо так, моя свідомість вже розширилась і є в тих високих полях, і я знаю, як формується реальність. Тобто вона формується зверху. Саме вище це є, ми називаємо божественна воля, це є саме світло абсолютно, тобто це саме висока вібрація, і вона, і все йде звідти. І вже зміни йдуть на кожному рівні. Уявіть, що у вас є дуже багато, безкінечна кількість тіл. І одне з ваших тіл, наших так само тіл, є тіло України. Можна сказати, кармічне тіло, як, яке є частинкою загального ментального егрегора і егрегоріального поля України. Я це для того говорю, щоб ви зрозуміли, як це все відбувається. Тобто все залежить від нас. Ми тримаємо, особливо ті, хто тут проживають в Україні, від нас залежить майбутнє і реалізація божественного плану. Тому що Бог дає нам, так ми бачимо з вищих полів, бачимо, Україна виграє такі-то події, там в Росії то відбудеться, то, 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 то.
Але проявлення на фізичному рівні залежить тільки від нас. І уявіть собі, якщо ви і більшість нас будуть сидіти чекати, читати негативну інформацію, очікувати, коли закінчиться війна, тільки там постійно злоститись на всіх, там, так, на владу, на того, на, на наших сусідів, ну, тобто постійно тримати е, себе в низьких вібраціях, читати негативні новини, то тоді як вийде, що тоді ми занижаємо нашу Україну в низькі вібрації, і тоді цей час продовжується і не трансформується, тобто не проявляється висока енергія, не проявляється перемога, не проявляється там ще звільнення територій і так далі. Те, що проявлялося і показувалось в вищому божественному плані. Тобто це дуже надзвичайно важливо. І коли ми з вами об'єднуємося, тримаємо високу вібрацію, медитуємо, займаємося саморозвитком, ви самі виходите з низьких вібрацій, ви самі тримаєте радість, ви самі е, просвітляєтесь, ви самі пробуджуєтесь, то пробуджується Україна і швиденько підтягуються, швидко, швидко, швидко підтягуються ті події, які в божественній волі. Це треба усвідомити і взяти відповідальність, що ми самі формуємо, і тільки ми формуємо Україну. А вже потім ми бачимо, що там робиться внизу, що там робиться в егрегорах, що там робиться там в Верховній Раді, в законах. Це впливає від того, що відбувається в наших головах. Це вже як наслідок нашого ментального поля. Тому це важливо зрозуміти і усвідомити, чим ми вище ми вібраційно, тим ми краще і швидше впливаємо на всі події, і тим швидше закінчиться на фізичному рівні війна.
Так, дякую за цю промову. Це важливо почути було для усіх нас. А також є ще декілька нюансів. Коли ми з вами спілкувалися в ефірі і сканували майбутнє, ви відскановували певні точки, які були фіксовані, і ви казали, ось це змінити не можна. А чому так? Чому є точки, які не можна змінити, а які можна?
Є такі точки, коли вже в божественній волі, от воно все, як, це от як істинне проявлення. Тобто, наприклад, точка, що Україна переможе, це вже не, неможливо змінити, тому що це божественна воля. Оце якраз вища воля цього вищого тіла. Це те, що незмінно. А те, що там нижче, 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 його вже можна якось обігравати і можуть бути різні варіанти.
У нас, до речі, сьогодні дуже серйозна тема цього ефіру. Вона пов'язана і з науковими дослідженнями, і з передбаченнями, і з пророцтвом. Дякуючи вам, ми зможемо заглянути, чи це точка, яка незмінна, чи все ж таки ми можемо її змінити і можемо вплинути на це майбутнє. Це буде трошки пізніше. Я би хотіла задати запитання нашого глядача до вас якраз на початку ефіру. Доброго дня, Ая. Підкажіть, будь ласка, війна закінчиться на умовах Росії чи на умовах України? Дуже дякую за відповідь.
Так, на яких умовах закінчиться війна?
Чи на умовах Росії, чи на умовах України. Не на тих і не на тих. Зразу скажу, Росія буде незадоволена, тому що вона хотіла там більше. Ті території, які вона заявила, об'явила, їй не дадуть, це точно. Дуже сильний вплив зіграє Америка в цьому питанні, тобто їй не дозволять. І під питанням будуть території, які вже зараз окуповані.
Але ці території, колись ми з вами спілкувалися, все одно прийдуть до України, навіть коли закінчиться війна, буде якийсь мирний договір. Якщо навіть щось не відійде на той момент до нас, воно все одно буде нашим з певним часом, так?
Буде, тому що прийде до влади в Росії інший президент, я вже це розказувала, якийсь військовий, можливо, тимчасово, він не буде там, не знаю, п'ять років він не буде точно, можливо, два-три роки, якась тимчасова людина, і він ці, ці території поверне за рахунок якихось домовленостей. Тобто, видно, йому або знімлять якісь санкції, тобто я бачу, що домовленості будуть з Європою пов'язані, щоб трішки попустити, тому що дуже сильно вибились, вони війдуть в такі, знаєте, дуже сильні збитки і виробництво, тож все йде в мінус, і тому вони підуть на такі уступки, вони віддадуть ці території за рахунок цих домовленостей.
І ще одне надзвичайно важливе питання, на яке всі ми хочемо повпливати якомога швидше. Можливо, підкажете як. Оксаночка, ставте, будь ласка, запитання своїм гостям. Перше, як довго ще нам терпіти корупцію? Друге, чи будуть наказані корупціонери, бандити на фронті і в тилу?
Так, це питання, між іншим, <laughs> дуже багато де, де є, і в мене так само люди питаються за корупцію. І тут, звичайно, перше, що від кого це залежить, це залежить знову ж таки від нас, щоб ми змінили свою свідомість, тоді швидше ця корупція піде. Тобто, тому що, що таке корупція? Це коли щось робить хтось потаємно. А коли ми більше будемо світити, як би це не звучало для розуму багатьох людей, що треба працювати, банально, звичайно, его людське не любить над собою працювати, легше когось звинуватити. От. Але тут якраз той час, і ми пробуджуємося з вами, мої любі українці, тому нам потрібно взяти відповідальність і, по-перше, в саму першу чергу перестати самим робити те, що ми раніше робили. Тобто нам в першу чергу перестати це потрібно робити, щоб це, ця програма пішла від нас. І, звичайно, щоб більше було світло, тоді буде більше видно на фізичному рівні, проявиться, що побачать тих корупціонерів, те, що зараз відбувається. Я вам більше скажу, буде ще більше всіх видно. Ви навіть собі не уявляєте, що це буде, але я вам скажу таку новину, вони тікають за кордон і будуть тікати за кордон. Чи когось накажуть, чесно скажу, мало кого.
Ну, так поки що це виглядає. Я не бачу якихось прям конкретних, що прям всіх там посадять, я такого не бачу. То, що вони повтікають за кордон, це так, от, але щоб прям щось там посадили дуже жорстко, такого я не бачу.
Так, одразу хочеться поговорити про карму, власне, в цій концепції теорії, бо глядачі зразу будуть думати, а, нема справедливості, ось вони втечуть, нічого їм не буде. Але насправді хотілося б вас запитати, що їм буде отак кармічно, яким чином вони будуть відповідати, навіть якщо вони не сядуть.
Буде, нічого доброго не буде, тому що ви знаєте, що саме головне – це здоров'я, сім'я. Всі люди хочуть жити, навіть маючи кошти, коли людина хворіє або дітки народжуються нездорові, то ти нічого не можеш зробити. І саме карма так працює. Коли ти щось береш чуже, ти береш, по-перше, чужу карму, береш темну карму. Вона так, вона не зразу спрацьовує, знову ж таки, не прям зразу там, так? От, вона спрацює. І це, звичайно, спрацює дуже великому негативі. І, з другого боку, навіть якщо подивитися енергетично, добре, що воно не буде спрацьовувати на рівні нашої країни, ну, з тих людей, які повтікають. Тобто це буде вже не, не з нами разом.
І, до речі, друзі, так, зверніть увагу, АЙА дуже правильно сказала, почати з себе, так, ми на це впливаємо, якби ніхто не давав хабарі, не було би хабарництва, бо їх би не було кому брати, не було би що брати. Тому, власне, завжди задумайтесь, чи варто це робити, чи ні, і таким чином ви підтримуєте, власне, всіх тих, кого ви хочете покарати. Це важливе зауваження. І ще один коментар від пані Ольги, яка теж говорить, що не бачить справедливості, я би хотіла, щоб ви прокоментували це. Знаєте, я ось слухаю і думаю, що треба відпускати, віддавати, це про наш попередній ефір, творцю дихати і так далі. Я розумію, що переважна кількість глядачів – це жінки. Це тільки жінки можуть це все робити і розуміти, для чого це все. Але переважна більшість кількість чоловіків скаже, це все фігня, от і все. Так що дихай, не дихай, ми все одно живемо в жорстокому чоловічому світі за чоловічими правилами, де хто сильніший, той і правіший. Тут диханням нічого не виправити. Я не бачу виходу.
<laughs> Ні, насправді просто ще не готові бачити цей вихід, скажімо так. Тому що коли людина готова, вона шукає можливостей. Ви знаєте, коли людина не готова, їй взагалі нічого не поможе. Навіть коли все всі зроблять, все одно людина буде шукати причини, що щось не так. Тому тут залежить від того, до чого ви готові. І нам все допомагає тільки тоді, коли ми до цього готові. Ніхто за нас нічого не зробить, ніхто нас не зцілить там якимось чарівною паличкою, ніхто не зробить зразу Україну прекрасно щасливою. Ми маємо зробити це самі. Ми маємо стати з вами, які частинка, щасливими, багатими, процвітаючими, пройти через свої трансформації, прийняти свою темноту, і тоді ми будемо процвітати. І тут е, дихання, і там медитація – це як допоміжний інструмент. Це не є якась, знаєте, що якась прям панацея, що ти подихав і ти вже там все. Це ілюзія. Або ж ти зробив медитацію, ти зцілився. Ні, тому що ти тільки зробив медитацію, тільки подихав, а прийде на фізичний рівень, прийде тобі ситуація, яку ти або приймеш, або не приймеш, як зреагуєш, чи дійде до тебе ця божественна енергія. Тому що дуже багато людей в ілюзії, вони думають, що вони подихали і вони вже святі. А насправді ні, все відбувається через наші вчинки на фізичному плані. Ти даєш запит і вчиночки, будь ласочка, як екзамени.
Хм, а я от дихаю, дихаю і думаю, чого я досі не святий? Хм. Скажу вам чесно, носіння наших прикрас теж не зробить вас святими. Але ви матимете такий привабливий вигляд, що люди, побачивши вас, скажуть: «Свят, свят, свят, яка ж вона нині гарна!» Посилання на крамницю в описі до відео.
Я би хотіла звернутися до наших глядачок, тому що вони дуже добрі практикантки, вони все слухають, все в житті застосовують і мають свої результати. Напишіть, будь ласка, я знаю, що дуже багато людей, які дивляться, вони одні в сім'ї такі, але потім їх стає більше, більше і ще більше. Потім доєднується свекруха, чоловік, діти, я знаю це. Напишіть, коли ви робили якісь практики, то чи змінилася ваша сім'я, чи змінився ваш чоловік? Ну, я розумію, тут глядачка написала правильно, спочатку так воно і виглядає, що чоловіки для них це все фігня, дихай, не дихай, вони жорстокі. Тут взагалі виходу вона не бачить. Так само багато глядачок, і я знаю таких людей, я з ними спілкувалася, не бачили виходу. Але тим не менше вони практикували, не здавалися, і потім в їхній сім'ї відбулися колосальні зміни. Я би просила написати усіх, хто дивиться, свої власні особисті історії, щоб надихнути тих, хто поки що так думає, що це неможливо, ми не можемо вплинути на світ, це нереально. Зрештою, ми – це нібито дзеркало. І я, знаєте, що я зауважила? Наприклад, встаєш зранку, щасливий, класний, радісний, в тебе так само складаються всі обставини дня. Ти всюди переможець, тобі дуже добре, все йде на твою користь. Встаєш, розізлився, якась негативна емоція, низькі вібрації, все буде відповідно до того твого енергетичного заряду. Вийшов, там пробки, там щось не вдалося, там тривога, супермаркет закрився, візок лишив, по роботі нічого не спрацювало. Ну так воно працює. Чому АЙА так працює? Можете ви пояснити, щоб багато глядачів зрозуміли, що, власне, налаштування себе на позитив найважливіше в цьому світі?
Ви знаєте, коли я війшла в стани, в стани просвітлення, пробудження, я дуже довго сміялась, тому що я побачила, що все ілюзія, яку я сама створюю. Уявіть, що ви всередині вас, і ви як проектор, ви всі люди, це ваша ілюзія. Це просто то, що вони для вас не справжні. Справжні тільки ви тут всередині. І тому те, що у вас всередині, а у нас дуже багато, рахуйте, кожна клітиночка, прям клітиночка в нашому фізичному тілі, і всередині вона відображає нашу свідомість. Уявляєте, це все люди, це все на відображення, те, що ви бачите, і яку ви клітиночку сьогодні достаєте, з якої ви призми сьогодні дивитесь, з яких програм, ви формуєте і таких зразу людей, притягуєте і такі події. Тобто, по суті, кожен день, кожен, кожну мить ми створюємо свій фільм, уявляєте?
Від того, який ви сьогодні режисер, ви сьогодні злий режисер, чи ви сьогодні хороший режисер, кого ви сьогодні попритягуєте. І що саме неймовірне, що можна все змінити. Раз, два, там, переналаштувався на високу вібрацію, поговорив своїми вищими тілами, все, ти вже притягуєш світло. Все просто насправді.
Запишіть, запишіть, занотуйте, запам'ятайте на пам'ять, користуйтеся, ви вийдете на найкращий сценарій життя, це факт. Минулого разу ми говорили про експеримент з кров'ю, і глядачка нам підтверджує, так, Ніна пані пише, так, цей експеримент робили в Ізраїлі, від сміху активувалися макрофаги, атакували бактерії. Ось вам і приповістки Соломона, радісне серце добре лікує. Можна додати до нашого діалогу про те, що ви автоматично будете самозцілюватися.
Так, так, так. Там, де наша, куди ми направляємо, якщо, якщо ми направляємо свою увагу в високу вібрацію, ми маємо пам'ятати, що зцілення – це не той процес, на якому треба акцентуватись. Тобто, от мені треба зцілитися, тому що дуже це неправильно. Це зразу в ілюзії. Ти, ти, ти концентруєшся на ілюзії. А це насправді те, що має статися вже як наслідок твого зливання з вищими твоїми проекціями, а не на тому, на чому потрібно концентруватись і боротись.
Так, друзі, ми почали наш ефір з обіцянки, що АЙА вам передасть інформацію, послання, які вона отримала за той момент, поки ми не бачили. Це надзвичайно цінно і важливо, тому слухайте уважно.
Дякую. Дякую, сонечки. Знаєте, що е, ці всі дні я працювала, тому що я постійно працюю на тонкому плані, то, що мені приходить, звичайно, ви розумієте, що я не працюю як людина, а мені приходить в божественному потоці, і я роблю постійно певну працю. І я дуже багато замітила, що дуже багато в наших людей програм ще всі підвисли в програмах війни. Я забирала ці програми максимально, і я це знову говорю до того, щоб ви перестали дивитись новини, щоб ви направляли свою увагу вище, тому що чим більше людей запрограмовано на війну, тим це довше буде все відбуватись. Тому треба з цього виходити. Це дуже важливий момент. Я це все там забирала, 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 забирала. Потім буквально навіть сьогодні перед моя ранішня молитва була, я піднялася, я відчула, що сама Україна, сама нова Україна, вона дуже-дуже сильна, вона світить з мечем, і пішли дуже сильні енергії, пішла хвиля на звільнення повністю всіх територій і на розширення. Але що саме цікаве, вже була сильна вона, дуже сильна. Тобто раніше це було світло і не було ще такої прям сили. Зараз це енергетичне поле з мечем воно, і воно дуже-дуже-дуже сильне. Що я ще побачила, що в центрі України е, знаходиться новий, абсолютно новий, нове джерело енергії.
Тобто це буде щось таке, що зараз той енергоресурс, якого зараз немає взагалі в світі. Тобто у нас в землі є певний енергоресурс, дуже дорогий, дуже-дуже-дуже-дуже, якого ще от аналогів немає більше в світі. І завдяки цьому ресурсу ми вийдемо на якісь дуже нові, новітні і технології, і рівні дуже багаті ми з вами, і процвітаючі завдяки цьому.
Відео, яке ви зараз подивитесь на каналі Усе чудово, ви маєте переслати усім знайомим.
Як зупинити кровотечу в людини?
Оце дуже важлива штука.
Як правильно накласти джгут?
При масивній кровотечі через тридцять секунд ти вже настільки ослаблений, що просто не матимеш сили накладати жгут.
Колись була така пошесть, всі мазали опіки олією.
А потім зрозуміло, що олію не можна, і почали наносити на опік пантенол.
Що робити людині, якщо щось потрапило в око чи щось пошкодило око?
Жарти з очима, вони досить погані.
Що робити, якщо у людини зупинилося дихання?
Найгірше, що можна зробити, це стояти, чекати швидку.
Мерщій натискайте зображення на екрані або шукайте посилання на це відео в описі.